Він, так. Я О, треба постукати, ми щемні. Доброго дня. Доброго. Вов, як відпочивається. Це добре у вас? Так. Ніхто не обіжає, те в теплі? А це у нас хто? Як його звати? Вова, Вова. вовчик відпочиває. Вова машини крадуть, Вова, стоянку. Вова машини крадуть. Вовчику! Жестяк. Вовчик спить. Вова, машини покрали. Машини, хлопці, машини крадуть, ідіть спасайте. Да, воно витягують за тросами витягують. Витягують тросами, хлопці, машини крадуть. Дивіться, служба йде. Воче охорона супер. Зараз в течіоперативну групу і провіримо номера. І це треба машину розібратися. Це все волонтери чи ні, чи це дійсно військові. Якщо він не воєнний, то треба, звісно, я вибачусь, якщо щось, так. Я вибачусь. Якщо ряжені, машину забирати забирають, перевідок нахід. Бача, я не буду вибачатись, тому що ці невідомі військові використовували військову машину для рейдерського захоплення. На відео чітко видно, що ця машина під'їхала, щоб зрізати і відтягувати, відривати цю лісницю. кого є відео, де лісницю з'їж оцей автомобіль стояв і лісницю зривали. А на флешку? А на екран ми можемо пойти показати? Ні, ні, відео, відео покажи. А, на телефоні, можливо, є. Мені показую, Дань. Я, я в ефірі показую. А, а ну Бузаре піде. На екрані там можна подивитися да, у вас? Да, да, да. На Йдемо подивимось. Ну, на телефоні зараз зайдемо, побачимо. От якраз там, де стоїть зараз цей вагончик, там стояла оця військова машина, і цей не до військовий використовував. Ти що да? ти, ти був бачив, да, так? Він використовував саме військову машину для рейдерського захоплення. це А на екрана нема у вас, звичайно. Можешь показати за телефон? Чуть не снимаю. Тут... А, все. Нет, тут просто підключают. А, ні -ні, а ні, ні, не, не, я не показываю. Зараз мы, можливо, зараз видео. На экране можно подивитися? На, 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 на компьютере? вона в телефоне. На телефоне да. Ну, зараз, на телефоне нам покажут. Покажи телефончик, будь ласка. Ми зараз, так, ты украинцы хочешь побачить. Я не понимаю, если даже военные, ну хорошо, пацаны, що тут вас займаються. Діяльністю займаються. Ну, Деятельностью занимаются. Военные машины прятать надо, і форму надо прятати. И на своих машинах в цивильной форме заниматься деятельностью какой-то. Пойдем на машину Зараз мы подивимся. Можливо, так. місцеві брешуть, зараз побачимо. Одна сторона mm -hmm. говорит, что это местные задували баллонами и что-то драться. Вы вчера кого-то баллончиком... Нет, я баллончиком дул, когда они резали болгаркой лестницу, я сверху надул вот баллон. Но они баллоны... говорят с той стороны, что типа, да, вы ду... местные задували Нет, и не они... проводили. Они, они резали э, лестницу. Да. И кидались на нас драться. Нет, давайте, положи телефон на стол. Дань, ты мо... Все, можешь мне телефон сейчас? Оля, Включайте. Я на видео, Раз, еще два. Це військовый автомобиль стоит сбоку. Да, да, пикап. Да, Заря, да, зараз. С ним что было возьмем. поліція стоїть. А это будет если не було, да? Следующая, да. не было. Следующая. А, вот, вот так вот. Полицейских два раза. С ней. Мы не даем им все робити, зараз вы все роблять, не роблят. Я тут стою. Мы же равно крючок цепляем. Вы что делаете? Ну, ребята, Давай, да. вы шо, боевая, давайте. Вы же понимаете, делаете? Они вы хотели оторвать ну. лестницу. А что туда? Ну, а вот, вы смотрите, что они творят. Но. Вы что делаете? Полиция? Полиция! Ну, ребята. А поліцейський полицейский занимает? А полицейский вчора на тей стороні були? Да, на стороні. А да, Отталкивали вас військового? Да, да, да. от <из> них... вискового. <позривайся> До, Это міс, вот этот, который. Вой, вон, вой, вон, мужик, вот. Это от головы ударил, да? Он был в цивиликарде зараз. Это полицейский вистовку, військового. Ну это беспредел. Полиция, я реагируйте за приватная власть. Да, ребят, все. Ребята, полицейские дни. Это приватная власть. Представьте, Дюра. Я стою, я не трогаю. Ну, ви ж бачите, привезуємо. Ви ж бачите, мене Ви ж бачите, Що ви а що ви могли ломати? А машина де? Покажіть машину. Є відео, де машина стоїть? Ні, і що податься з номера? Що вони зачепили? Це така розпить хай роблять на своїх документах. Це приватна власність. Це не житлове приміщення, приватна власність. Ну попусти. Я спокою, не трогайте, будь ласка, лісі. Це по кліцейське покривав оці діє звичайні. Ну, от бити, бач, да, битовку розражають. А де вчора, де? Абточки, вчора, а в будь-які. Айди А де машина, що? Надій відео, де машина воєнна стоїть іменно. Щоб крутим планом, щоб ми ну вдруг ви нас обманюєте. Ну. А, ні, ми вам все а я, я, я знаю хлопці, це ну ми навіть що... ми не, показуємо. Покажи, Покажи, це року... це 8 -8 -8 ото, о, це, це ото, як я зараз ну, покажу. Дивіться, це підходимо. Зараз треба протіряти, наверно. Да? Да, це фото, так? Це оцей військовий, який показує, так, да, він дійсно у БДшні. Ось він за, за, за руку за руку, бачите, чи не БД.

Збоку стоїть. Вчора відео показували, що там була, зелено, скидували. А вона є? Ти мені скидував вчора, подивись на. Ну да, я... Я вона з збоку тут стоїть. Я не бачу її. Що? Ну там тільки ж... задню частину була. Да, задню... Ну, не важно. Да. Ти вже скидував вчора, подивись. А, та вісь перше відео, ну є, все. Вот ось, ось драка вже пішла. Покажіть, все. Ось... На відео, щоб було понятно. Да. Ага, да, все. Продовжається попея <зас> з цими хлопчиками, налітчиками. Ось один. <зас> ось, <зас> <другий>. а, <зас> ось вони теперізкому втратили. Це ліцею. А це которая стояла ось здесь, поки поліція їхала. Це ж не дергає. А, ну, У нас стоїть. А зараз тут стоїть оцей вагончик, який вже припис є, на... забрати його. А вон там машина стоїть, вон до мікроавтобус стоїть. Що показує, що вчора було. Вчора військові автомобілі задіяли в тому, щоб виривати лестницю і все остальне. Ну, нехай люди самі скажуть. Хто в цій ситуації справа. От ваша думка. От напишіть зараз. напишіть. Зараз. напишіть. Люди оці дачі тут сьогодні вже трошки розійшлися. Да. Поліція. Хто правив цю ситуацію? Ну поки скажіть свою думку. Чекаємо. А? Да. Ну, дивіться, я... Там не видно нічого. Та я, ну, треба буде виложити це, це відео, господі. Не видно ні воно ні стоять. Я сьогодні показував на Київському ревізорі стрімо. Там стояв військовий автомобіль, який вчора виривав. Отут тут він стояв на в'їзді спеціально, щоб машини не заїжджали. О, може свіч оперативна їде. Фух. Все, до побачення. Yeah. Що найкраще. Просто повербанк повербан. Да. Дайте ще трошки. Я оставлю, може хтось з останнього до кінця. Якщо я, можна, є у Ігоря Ігор Да. А я йому дав, це ж його. Є, це мене два телефони сідають просто. Не. Ну дайте хоча б пів години з поліцією працювати. Я, я не заберу. Ну реально, воно... добре, добре. якщо добре. можна, тоді залішіть то, да, Добре, добре, добре дякую вам. Доброго дня. Харитоненко Кирил Олександрович. Дізнавач. Доброго дня. Зараз Да, підійти. да? Ні, До... ні ні ні. ми не, ні. мы не понимаете. Надо еще з цим директором? Директором, да. платили деньги, люди собирали, налоги платились, не платились, как это все Понятно, что может здесь конечная цель у кто хотят и под застройку это отжать, это все разбираться и на контроле держать. Не-не, так мы разберемся. Надо, сейчас еще сторону принимать. Не-не, мы не, Можливо, я помиляюсь, можливо, люди брешут, мы не знаем. И, во-первых, ребятам тоже надо понимать, что это репутацию за они портят. не Ну да. На военных машинах, которые... Да, это дело. Понятно, люди, которые тендер, ну, у них, это, грубо говоря, получается, отобрали стоянку. Ну, здесь, э... ну, свой такой момент. Все, телефон сел, блин. А ну, попробуем сейчас пересадить. Потримай, ты, потримай, будь ласка, потом. Сейчас я переставлю. Все, может, когда сейчас... Слушайте, Слушай, ну совсем, еще один. Вот я слушаю, что говорят, вот за стоянку они за искусством начали постоянно трогать делает, ну, Люди начинают хвататься, хоть за что-то. не, это и я начал. Вони мовчали. А что это за автомобиль? Чому тут стоять? Я хочу разобраться, кто их привез сюда. Чому не, не, там, а тут? Нет, ну, не можна не І вони реально військові, які ну, зараз знаходяться в тилу. Реальні, şey, машини, да, вирять, да, надо... Не, ну да, вирять? мы для того разобраться. Ну, я же не буду, я же кто я такой, чтобы я у них документы прям Ну, это их право. Мы же стараемся правоумку сюда собрать. Сьогодні ми проводили збори і просто уточнити, чому ці машини ламають нам лісницю. Ріжуть болгарки, сривають тобто на самоправній дії. Ні, дивіться, хлопці, доброго дня. доброго дня. Я викликав поліцію. Так, сьогодні. Да, сьогодні Я виклав по два. Дуже дякую, що приїхали. Довго їхали, але приїхали. Ситуація наступна. Нам місцеві, можливо, вони брехуни, а можливо, ні. Ми зараз зібратися. Показали відео, що вчора, да, вчора. Це дзвітут різали. Вчора в е, машина на, на, на земних номерах оливкового кольору е, Міцубісі. Він вже втінув, поки поки ви виїхали е, цілу годину. Його відігнали, але ці вони не зуміли відігнати. І вони е, брали трос. Різали е, лісницю, сходи, і на машину військову рвали, тобто перед трос вируця трансляцію включи на ревізорі. Зарядну хвилинку у мене телефон сів, немає зарядного пристрою. Ваші сім чинялися самоправні дії. Правильно? Так, але, але, коли вони заїхали, а це скоро допомога свідка. Те, що ніч вони там отримають покацю зараз залишали, ні було вагончика. Потом мені уже припели і хотіли нам заблокувати вики. Хто буде писатися його автобус? Я буду писати. Давайте зараз поки особна... час не піду зараз. Треба ці виїздити автомобілі. Я зараз можливо, можливо, вони військові. Моя повшана. Але якщо це псевдо автомобілі, є такі люди ВБшники, які їздили туди, фотографувалися, отримували просто УВБшки, а зараз їздять по Києву. І можливо, можливо. калашматять людей. Місцевих. Ми зараз створюємо народи ТЦК, угу. це вівторок буде відповідь від Сухопутних військ. Ми вже звернулися до них. І зараз ми хочемо роз'ясувати. Вони нам показували, що він у, у, у нього є ВВБ, він ветеран. Угу. Але вчора цей, цей ветеран виривав, ломав рух, людям руки. Є фото. <звив> фото. Є відео. Цей, цей військовий каже, що це його парковка він довірена особа цієї жінки ФОПа. Вот. ці автомобілі тут стоять уже четверо. Я да зараз Вот. ці автомобілі стоять з числа. Чому вони не на фронті? Чому вони не списають життя наших хлопців? Чому трабоскопи стоять на автомобілі? Хто дав дозвіл на це? Хто за ці автомобілі? Якщо ці автомобілі не належать зараз нікому, чи якомусь фонду, то не краще, щоб зараз військові приїхали, зараз на їх забрати і передати їх на фронт. Ваша думка яка? От вообще, от просто. Якщо це псевдо у ВБшників, витираємо. Це ж ваша думка, правильно? Да, це да. момент потрібно встановити, правильно. Но для ви... цього ви потрібні тут встановити. Для цього ви повинні звернутися. Тому я вам не пропоную звертатися. Ви мені, на даний час, покажіть, що було цей час. змінене. За тий час. Я включаю ревізори. Ви будете да. ну, да, там машина. Що, Що одну хвилинку я ефір включаю. Що? Ефір включаю. А може в середину зайдіть? В середині напише там. Та ми на капоті тих машинах будемо писати. Да? А ну як варіант. — Ви як я у вас ви будете писати я буду я от тоді на капот давайте машини Так. Да. — Прекрасно да. буде фіксувати Прекрас, да. це буде початок народного ТЦК, все таки ну, може воно потрібно Воно нас телефон знімають бачите я їм рукою помашу зараз Серега, помаши руки наші знімають ана хлопці стоять ще червона якась машина відстала Може, хто їх знає. Ми зараз покажемо їх ліце. Може ці люди вже в інших містах були е, помічені. Вася, а. Можеш, будь ласка, їм крикнути: воїни тут крадуть землю у народа України. Так, зараз вам дам паспорт. Інтересна буде реакція цих воїнів, котрі давали присягу українському народові. Ну, зараз я напишу, я ще раз до них підійду. Зараз до них піду, покажу їх леві обличчя, можливо, хтось їх знає. Дивіться, вони на нас дивляться, то зараз я переключусь одну хвилину на себе. Раз, два. Народ, можливо, ці машини десь були помічені. Хтось бачив, на яких заходах. Десь приїжджали віджимати щось. Оце один автомобіль. Можливо, я не знаю. Якщо це дійсно автомобіль військовий, я їм пожму руку, вибачусь. Ми повинні в цьому справі просто всі разом розібратися. Це перший автомобіль. А зараз покажу другий. Можливо, дані автомобілі десь були помічені, десь на якісь заходах були вже не перший раз. Займаються цим. Можливо, не займаються. Я не знаю, я не буду стверджувати. На стробоскопах, оці номера, маслини, десь хтось бачив, десь вони були помічені, Пишіть нам в лічку. Можливо, є відео в інтернеті, можливо, калашматили людей. Можливо. Якщо ні, то я вибачусь. Ну як вибачусь? Я ж, я ж не стверджую, я хочу розібратися. Чи потрібно таке народне ТЦК? Тому що поліція ж їде тільки тоді, коли жалоби йдуть. А до цього поліція ж не їде у нас. Не дай Бог, що тут на ревізорі а, додай мене. Журналіст «Укртаймс». Зараз одну хвилинку. Спецкореспондент. Спецкореспондент «Укртаймс». Щас, Серега. Директор. Так, зараз, Серега, блядь. Так, Серега, давай заново. — Я тебе гості. Три крапки. Так, перехожу на лоцию. Гостомелі. Так, прийнять. Та без вулиці пишіть. Пишіть волоцюга. Пишіть волоцюга. Я до вас заяву лічто отримую. Тому що коли поліція відправляє мені якісь документи, то вони по 90 днів ідуть. Волоцюга пишіть. Будинок. Та ні, то не вулиця волоцюга, то я волоцюга. Без, без хатько. Татько. Так, всі машини на. да, всі на напередок. Якщо вони для того, щоб колошматити людей, то ці машини треба напередог. І приїхав військовий. Я, я, я вибачаюсь, А як ваш позивний? Фітіль? Фітіль приїхав. Ось. Дякую вам. Він побачив стрім єдиний. Воїн, воїн, захисник нашої держави приїхав підтримати нас, побачив це Свавіля. Можливо, ми помиляємося, ми зараз розберемося. Не, а, а, якщо, а це это... дійсно... Но, якщо вони військові, чому вони не з нами стоять зараз тут? Чому вони там воно вони стоять? Не не да, там ну, ж не всі воєнні, це только один. Ну так, друзі, група підтримки. Ну ні, ну треба підтримувати своїх воїнів наших.

А підійдеш до тих військових а, у чорному, і скажи, будь ласка, воїни. По перше, воїни видавали присягу народу України. І по-друге, зараз тут аферисти використовуючи а, закони України, крадуть територію у народа. Народ приходив, ви їх бачили. Так, віде, представник. я допомогти. Громада просив нас із група. Створили громада, просить щоб... да. ревізор і я, я я напишу. Ні-ні, да, я маю на увазі до тих недовійськових у чорній формі, які Так-так-так, По зараз поліція підемо туди. Ми побалакаємо, зараз поліція в них буде питати, що ви, вже, да. там, вже там, там? Туди? Ні, ну... Тось сюди. Ладно, там поліція вже їх опитує. Без нас. Мені такі військові реально бісять конкретно. Так це все договорняки. Вже другий рік має ну, бути такі протистояння. Нема нікого. Один тільки воїн приїхав, захисник уже всіх два часа, десь години стріму. Показуємо, що робиться. Можливо, ми помиляємося. Можливо, хтось цих людей знає. Оці машини на да, машини на фронт, але вони тут стоять. Ні, можливо вони на ротацію приїхали, але вони новенькі, вони ніде не ні царапинки нема. Ну... За ротації зараз немає. Ротації І, що, що, що ж робити? Нема ротації. Ну, no, людей не вистачає, нема роти. Нема ротації. Ну, є тільки ті, хто лікуються, або хто після поранення в От такі, як я, все. Ага. Вася, машини а, евакуаційного типу повинні бути або на фронті, або в автомайстернях. І немає. все. Більше ніде. Я до вас прийду сам. Так, стосовно, чого будете заяви описати. Стосовно можливо, можливо. Дані автомобілі, оці що стоять, ось вони Прознатель. так. Ви знаєте, куда їх Кому, Щоб ви з'ясували, кому вони належать. Хто yes. їх завозив сюди? Чому. А... Які військові частини, вони Які військові? Військові частини не належать. Це показує, бачите, що А, Ось, що? дивіться, зроблена... дивіться, стоп, стоп, стоп. Зараз камери переверну одну хвилинку. Це в середу, в 13.50. Зараз, зараз, 50. одну хвилинку. Це, це, Я на вашу навіщо вони так показую? Оце цей автобус. Покладу, покладу. Зараз. Зараз одну хвилинку. Ось це автобус, бачите, ось, ось він стоїть. Перекривав, перекривав, перекривав заїзд, щоб люди не заїжджали. Оно він стоїть. А, двох, двох. Да. Тут і там Ось зверху, рудов, він, ось ось він і, і оно він стоїть, він жовта криша. середу В 13, А можна увеличити? можна на телефоні увеличити, щоб було це видно. Оце вагончик стоїть, кусочок. Це на його місці була сквозь. Ув, Увеличте. паль, да. От так. Заряд так. Номера. Зараз, зараз, Ось він. І на цьому телефоні теж я покажу. Я так багато показую. Тривога у нас. Расправлення. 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 Ось Зараз я покажу. Да, сонечко. Наберу 5 хвилин, я сьогодні срочно. Так, да, кваліфікація. Давай. Ось о, друга машина. Ось о, вона, яка блокувала. Вона жовтенька така криша. Вона стояла тут, а блокувала, щоб машини не заїжджали. Можливо, поміряти, але поліція розбереться, якщо вона розбереться. З Ми... 15 числа. 15-го, 01-го. 01-го. Ти ще доспав. Чому дані автомобілі військові, ну як ми ну, розуміємо, блокували заїзд, заблокували заїзд людям, щоб вони заїжджалися і залишили свої автомобілі? Ну Питань багато. Ми ж для цього тут хочемо розібратися. Можливо, мешканці брешуть. Як ви думаєте, ну народ України? Хто бреше? Чия сторона? Мешканці чи власники? Ну як його як називається, Воїни. Не воїни, а такі УБДшники. Хто? Вони вчора і пробують, це що він не Про Олекс, читаємо, Це точно не прості люди, евакуатор, шарики, веде. Можливо, вони шарики, якщо можливо, ні. Ні, да їй Вони дозволяє. Так, Так, вона вже поїхала. Вона вчора плакувала заїзд. Поки виїхали більше години, то вона вони одного дуже перегнали. Вона б стояла зараз. А ще де вона? Ось одна друга. Не, я понял. А третя ось 4, за углом. 4, а то дійсно був автомобіль військового. Так, увілічувай. Ти такий, мабуть, як я в техніці. Да, да. Збільш, будь ласка. Закіль зроби скріншот і увіліч ага, зараз. Скрін і увіліз. І, будь ласка, підтримайте нас, якщо це автомобілі спеціально для колашматів на людей, щоб ми разом проконтролювали, щоб вони були там, де потрібно. І нам відео, хлопці, скинули з передка, що автомобілі до доставлені. Всі, всі повинні до цього долучитися. Серега, я правильно кажу? О, Вась, ти розумієш, що в нас зараз війна, і оці всі машини кожного дня, коли вони не на фронті, це мінус життя воїнів. І оці тилові криси, котрі хизуються своїми ветеранськими посвідченнями, вони є поплічниками нашого ворога, так як ці машини не рятують і не допомагають нашим воїнам. Фу. Ну що, я відео посмотрев, і мікроавтобус блокував заїзд тут. І другий автомобіль, який сьогодні втік, він теж блокував, стояв, щоб люди не заїжджали. Тобто Вони перекривали да, даними автомобілями в'їзд на парковку. Тобто Дані автомобілі були задіяні в тому, щоб сюди не попадали автомобіль. І взагалі... і взагалі військові не мають взагалі ніяких прав і повноважень займатися такими справами. Тобто, взагалі, військового по Конституції України він не може займатися приймати участь в таких заходах. Це що вже за військові, які йому дали зимася цивільним поруч дала навіть довіреність. Общо вір за ну у нього бдешка, але він на камеру сказав, що він дійсний. Зараз він так Ну, довірять. Да. У нього Ну, у нього, сапогу, ну, у нього, ну, у нього в дії написано, що він пусть має форму, садиться за свою машину і займається при цю в в дії. Написано, що він ветеран. На воєнних машинах діли там. Ну да ні, ну убедеш тебе. Трохи цей додам інформацію. Я навіть не маю в дії можливості додати ветерану, бо я не оформлював документи. Уяви. Як він проштовхнув це, маючи всі чотири кінцівки, він собі зробив дію ветерана, а я не можу досі зробити цього. Без кінців. Чого? Я можу показати свою дію. Ні, от, от, допустим, стоїть Фітіль, він теж ні. каже, що у нього є. TikTok, ні. ні, ні. Я не показую показу. далі. От у, у, у Фітіля теж є, ну, в дії. Нічого так кажу, Фітіль, Ну, позивний, Один я можу так називати. У ВДі. Так, да, так, да, посвідчення є. У, фіті... у фітіля є. Ф... Позивний фітіль. Не так, невідомо, а, так У БДЧ ветеранські. УБД чи ветеранське? Є только номер. Ветеранське. Ветеранське? Ветеранське. А номер правильний в ДІ? Як это ну, получилось, що воно підтягнулося? я не знаю. Я його получив ще вообще. Введя... Все... Що не правило ну, годами. номер в дії БД е, внесений неправильно. Некоректно. Некоректно? Ну. 750.